Друзі, привіт! Що насправді сказав Путін? Часткова мобілізація — це фактично вона для нас нічого не змінює. Ми як готувалися до відкриття другого фронту з квітня місяця ще, так і продовжуємо чекати їх. Ми знали, що росіяни в 2023 році будуть стягувати додаткові сили. І просто зрозуміло, що зараз люди закінчилися, ніхто добровільно на війну йти не хоче, і доводиться Путіну гнати людей з-під палки на війну. І він це буде робити виключно для того, щоб втримати фронт, який посипався. У них проблеми на півдні, на Харківщині, на Донецькому напрямку. Збройні сили України продовжують наступати. І росіяни розуміють, що взимку їх чекає дуже погана історія. Тому вони будуть ударними темпами намагатися зібрати людей, які хоч якось спробують втримати цей фронт. Це для нас нічого не змінює. Наша задача воювати далі. Наша задача звільняти далі території. Путін каже, що використає ядерну зброю, якщо, умовно кажучи, на Херсонщині, на Донбасі проведуть референдуми оці фейкові. Якщо ми будемо далі битися за власні землі, нехай, хай спробує. Розумієте, друзі, ми будемо звільняти наші території. Ми знали, що він буде шукати будь-які способи набрати більше людей на війну. Будемо вирішувати ці завдання, друзі. Ніякої паніки нема, армія готова до всього. Будемо продовжувати нашу роботу, друзі. І ми переможемо, повірте. Слава Україні!